Створюйте комфорт та затишок своєї оселі разом з торговим центром дверей та вікон «Віксіс». Багаторічний досвід, сертифікована якісна продукція, доступні ціни та команда спеціалістів зроблять усе для того, щоб кожен відчув перевагу та обирав лише «Віксіс». Щодня головний офіс, що у Луцьку на вулиці Львівській, відвідує багато клієнтів. Кожному з них працівники приділяють максимум уваги. Бажання клієнта – пріоритет. Пан Олександр, забудовник, замовляє продукцію «Віксіс» не лише на комерційні об'єкти, а й для себе додому.
Замовив двоє дверей і гаражні ворота. Перевірив в двох постачальників, тут найкраща ціна. Будую будинки, неодноразово звертаюся в компанію «Віксіс», в головний офіс. Завжди можу зробити гарну знижку, хороші двері, дуже швидко та якісно. Рекомендую.
Торговий центр «Віксіс» – клієнтський простір, де вам допоможуть обрати саме те, що вам необхідно.
Вибирала міжкімнатні двері і зараз саме заакцентувала увагу на ручки через те, що колір він не завжди підходить той, що мені треба, а тут є великий вибір, і я така думаю, точно треба зайти сюди, щоб вибрати собі ручки. А як я дивилася на різні там ну, магазини, от там є десь дорожче, а от тут і якість класна, і ціна класна, так що я вибираю завжди Віксіс.
Багато продукції є в наявності, тож не доведеться чекати замовлення. Після 5 хвилин розмови з менеджером і за півгодини нові двері вже будуть вдома в пані Світлани.
Проїжджаємо тут, бачимо цю хороше таке здання, то ми заїхали, але приїхали, і тут в наявності двері є, ми взяли. Багато їх є, всяких гарних таких. Є дешевші, ну, всякі. Можна вибрати на будь-який смак.
Більше 10 років дружить з «Віксіс» родина пані Вікторії. Спочатку ремонт в квартирі, наразі облаштовують вже будинок. Куди йти купувати вікна, двері та підлогу і ще багато іншого питання навіть не постало.
Асортимент в них великий. Великий, багато фабрик, багато, ну, і двері, і вікна, і міжкімнатні, вхідні двері, ну, тобто і плінтуса, і ручки, і сітки, ну, тобто все. Все, що потрібно, я думаю, можна тут знайти.
Уся продукція відповідає сучасним вимогам екологічної безпеки, міцності, тепло- та звукоізоляції.
Маю новобудову, де зараз стоїть питання облаштування підлоги, дверей. І за порадою дизайнера він порадив Віксіс. І я думаю, що правильно він зробив, бо тут є комплекс дверей, підлог, ну, на будь-який вибір. По ціні, я думаю, що якщо комплексно брати, тобто тут є і підлоги, які мені потрібні, тут будуть і двері, які мені потрібні, так що знижку, я думаю, нормально зроблять.
Купуючи у «Віксіс», ви не лише робите свій дім комфортнішим, а й допомагаєте українській армії.
Ми знаходимось вулиця Львівська, Луцьк, 63Г. Запрошуємо до співпраці дизайнерів, забудовників, архітекторів.
Звертайтесь, будемо вам раді.
Віксіс – компанія, яка працює для людей.